Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх моїх друзів! Сьогодні ми продовжимо наше знайомство із Швецією. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Цікавинки країни.
Швецією на велосипеді. Швеція – це величезна країна, де всі люблять їзду велосипедами. Дивовижні та дуже зручні веломаршрути прокладені по всій країні. Природа у них чудова, шведи її бережуть, охороняють і за екологією стежать. Лише чотири відсотки сміття закопується в землю, решта переробляється для отримання енергії. Швеція першою у світі почала відмовлятися від бензину на користь біопалива. Шкоди менше, здоров'я більше. Загартовуйся, ти ж хочеш бути здоровим? Шведи люблять загартовувати себе зарядками, велосипедами, пробіжками та тренуваннями у тренажерних залах. Саме у Швеції у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році були винайдені перші тренажери для бодібілдингу. Зустріли ми людину, що біжить. На вигляд років п'ятдесят, а насправді вісімдесят. Ось вона користь спорту. Вони навіть рибу ловлять із спортивного інтересу. Спіймали, сфотографувалися та відпустили. Встають тут зарано. О четвертій ранку вже місто гуде, люди на роботу на велосипедах їдуть. О шостій вечора всі магазини зачиняються. На вулицях тиша. Після десятої вечора всі сплять, тому й живуть довго. Які вони вигадники! Збудували собі палац спорту у вигляді кулі. Через кілька років прикріпили до нього два оглядові майданчики, що обертаються, ніби навколо сонця обертаються дві скляні планети з шістнадцяти жителями. З висоти ста тридцяти метрів Стокгольм як на долоні. В них навіть є підводний готель, що дрейфує. Сам номер знаходиться унизу на глибині три метри. За вікнами синіє не небо, а води озера Меларен. Ще є крижаний готель, який щовесни тане і струмками збігає в сусідню річку. На зиму відважні архітектори та художники його знову відбудовують. І так щороку. А ще будиночки готелі на деревах. Серед них є і дзеркальний куб, і тарілка, що літає, і курінь, і гніздо. Вибирай, що більше подобається. Навіть готель-літак є для сімдесяти двох осіб. Особливо популярний номер у кабіні пілотів. Зробили скрипку з каменю. Камінь називається чорний діабаз, а скрипка – чорний дрізд. Звучить вона не гірше за багато дерев'яних.
Tack – дякуй. Шведи постійно кажуть це слово. І це так приємно. Та й взагалі народ тут дуже добрий та чуйний. Якщо в тебе трапилося лихо, то на допомогу прийдуть не лише рідні, а й друзі та колеги і сусіди. Нещодавно вся країна рятувала бабусю та дідуся, чий будиночок у горах був засипаний снігом.
Знайомство з тваринним світом.
Король шведського лісу. У північних країнах Європи, як і в Африці, є своя велика п'ятірка. П'ять найбільших і сильних тварин. Це лось, вовк, бурий ведмідь, рись та росомаха. Усі ці тварини мешкають і в лісах Швеції. Королем лісу шведи називають лося, зробивши його своїм національним символом. На території країни понад тридцять лосиних парків. Дикі тварини часто й самі виходять до людей, тому всюди на дорозі розставлені знаки «Обережно лось». Лось тварина велика, важка і не любить різких та швидких рухів. Але в разі небезпеки може розігнатися аж до шістдесяти кілометрів за годину і бігти без зупинки більше десяти кілометрів, поки не сховається в непрохідних нетрях. Для лося з його довгими ногами непрохідних місць немає ні в лісі, ні в болотах. Крім того, вони чудові плавці. Легко і швидко перепливають навіть холодні річки та озера. Влітку лосі можуть сидіти у воді годинами, рятуючись таким чином від комах. Тим більше, що там є чим поживитися. За улюбленими водоростями лось пірнає на глибину аж до п'яти метрів, затримуючи подих на півхвилини. Ці велетні з'їдають протягом дня до двадцяти п'яти кілограм їжі. Особливо голодні можуть подужати і п'ятдесят. Найбільше вони люблять квітучі рослини, свіжі пагони верб і берез, а також мох. Лосі – великі любителі грибів, а взимку ласують гілками та корою дерев. Через таку деревну їжу в лосиному гною багато целюлози. Два шведи вирішили це використати і придумали, як виготовляти з нього папір. Лосиний папір дуже популярний, має світло-коричневий колір і пахне березою.
Красиві, широкі, схожі на лопату роги є тільки у самців, але рости вони починають лише на третьому році життя. У листопаді або грудні лосі скидають роги і ходять без них аж до травня. Нові роги ростуть дуже швидко, до двох сантиметрів на день, і вже за два місяці знову прикрашають голову короля лісу. Лосиха народжує одного, рідше двох лосят і годує їх довго, навіть коли вони вже достатньо подорослішають. Лосине молоко смачне і дуже жирне, більше схоже на вершки. Таким молоком вдосталь наїсишся. Лосі вважаються дуже добродушними та мирними, але до незнайомих тварин краще не наближатися. Після удару лося передньою ногою не завжди виживають навіть ведмеді. Лосині історії. Лосине молоко використовують при лікуванні деяких хвороб. У шведській армії намагалися організувати лосину кавалерію, але за перших пострілів тварини залишали поле бою. Намагалися зробити з лося листоношу, і теж невдало. Лосини раніше були частиною парадного чоловічого одягу і робилися зі шкіри лося, звідси і назва. Взимку лосі часто злизують з доріг протиожеледну суміш, тому що в ній є сіль. В американському зоопарку лось-шутер врятував потопаючого бабака і копитом обережно привів його до тями.
Hello, kids! It's English learning time! Сьогодні у нас буде смачна тема. Ми повчимо назви продуктів і страв. Можливо, серед них знайдеться і ваша улюблена. І так, давайте почнемо з простого. Їжа. Food. Food. Їсти. To eat. To eat. Снідати. To have breakfast. To have breakfast. Обідати. To have lunch. To have lunch. Вечеряти. To have dinner. To have dinner. Перекусити. To have a snack. To have a snack. Бутерброд. A sandwich. A sandwich. Тост з маслом. A toast with butter. A toast with butter. Котлета. A cutlet. A cutlet. Ковбаса. A sausage. A sausage. Салат. A salad.
A salad. Яйце. An egg. An egg. Овочі. Vegetables. Vegetables. Сир. Cheese. Cheese. Каша. Porridge. Porridge. Суп. A soup. A soup. Як нам сказати час обідати? It's time to have lunch. Я люблю суп з м'ясом. I like soup with meat. Я снідаю бутербродами з чаєм. I eat sandwiches with tea for breakfast. Мама готує найкращі котлети. My mom cooks the best cutlets. Прекрасно! Тепер ви можете більше розповісти про те, що ви їсте і які страви є ваші улюблені. Вчіть більше, щоб змогти сказати ще більше. Залишайтеся з нами. See you soon. Goodbye!
Давай зробимо разом.
Невгамовні зубочистки. Вісім маленьких сестричок зубочисток невеличок, немов пустотливі білки швидко бігають в тарілки. Хто б повірити в це зміг, можна бігати й без ніг. Для проведення цього веселого досліду тобі знадобляться миска з водою, вісім дерев'яних зубочисток, піпетка, шматок нешвидкорозчинного цукру рафінаду, рідина для миття посуду та чайна ложка. Отож для початку розташуй зубочистки променями в мисці з водою. Виклади по колу так зубочистки, щоб вийшло сонечко. Обережно опусти шматочок цукру в центр миски, в серединку до наших променів. Усі зубочистки почнуть збігатися до ласого шматочка. Обережно чайною ложкою прибери цукор. Набери в піпетку небагато рідини для миття посуду, капни кілька крапель у центр миски. Ой, як несмачно! Всі зубочистки розбігаються у бік. Наукове пояснення цьому досліду. Цукор всмоктує воду, створюючи їх рух. Разом з водою до центру миски починають переміщатися і зубочистки. Миюча рідина, розтікаючись по воді, також змушує частинки води рухатися, тільки від центру миски до краю. Разом із водою розбігаються і зубочистки. Виявляється, ніякі вони не сладкоїжки, просто рух завжди породжує рух. Це закон.
Слідами Дружболандії.
Життя в русі. Ця історія розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у столиці Швеції, місті Стокгольмі. У реабілітаційному центрі проходили лікування чоловіки, які не могли ходити з різних причин. Хтось був паралізований, а в когось зовсім не було ніг. У минулому ці чоловіки працювали та мали свої захоплення, тож їм доводилося вчитися жити заново. Серед хворих було троє спортсменів-хокеїстів. Після нещастя, що сталося з ними, їхні ноги були ампутовані. Вони могли пересуватися тільки в інвалідних візках. Але спортсмени не мали наміру здаватися. Невже, якщо ми інваліди, то тепер ніколи не зможемо вийти на лід із клюшкою та шайбою? Не бувати цьому, вирішили вони і почали думати. Недарма ж вони народилися у країні винахідників. Завдання було непросте. Як можна стояти на ковзанах, якщо немає ніг? Чи вони не працюють? Не можемо стояти, значить, сидітимемо, вирішили відважні шведи. Вони трохи змінили металеві сани, пристосувавши до них леза від ковзанів. Леза встановили так, щоб під ними легко могла проходити шайба. У Швеції дуже уважно ставляться до інвалідів, тож помічників було чимало. Та й серед хворих з'явилися охочі вийти на лід. Незабаром сани-ковзани були готові, але тепер треба було навчитися їздити на них. І не просто їздити, а грати в хокей. Тренування проходили на водосховищі у південній частині Стокгольма. Скільки ж було виявлено мужності, терпіння та наполегливості. Невдовзі тут таки відбувся і перший матч. Замість клюшок спочатку використовували дерев'яні палиці із закругленими кінцями. Незабаром нова гра стала відома по всій країні. Її назвали следж-хокеєм. Следж з англійської – це сани. І через тридцять років включили до офіційної програми Параолімпійських ігор. У грі беруть участь спортсмени без однієї чи обох ніг, або з обома ногами, але які не діють. Є й абсолютно здорові гравці. Всі б'ються на рівних. Замість ковзанів використовують сани з полозами і не одну, а дві ключки. На одному кінці ключки металева насадка із зубами. З її допомогою хокеїсти відштовхуються від льоду та маневрують. Інший кінець ключки вигнутий, як у звичайної хокейної, і використовується для удару по шайбі. Судді, розмовляючи із гравцями, стають перед ними на одне коліно.
Це дуже зворушливо та шанобливо. Поки ми можемо рухатися, зовсім не думаємо про те, яке це диво. Легко і просто ми біжимо, стоїмо, плаваємо, ходимо, займаємося улюбленою справою і часом навіть бурчимо, що втомилися від цього. Люди-інваліди розуміють, що легко і просто вони нічого цього зробити не зможуть. Але вони намагаються шукати способи покращити своє життя. Вони цінують рух. Наскільки ж це варто робити і нам? Не сидіти годинами за комп'ютером або перед телевізором, а гуляти з друзями, займатися спортом і, звичайно, допомагати тим, кому рух дається на силу. Тоді наше життя стане по-справжньому цікавим.
За слово істини твоє, твердіше сталі, краще меду. За Дух Святий, що в нас живе і пропливає мирне небо. За сонце, за глибінь морів, за спів пташок у дні весняні, і за красу могутніх гір, за наші радісні зібрання, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння, за все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння. За друзів в рідному краю, за клич пробудження святого. Тобі лиш славу віддаю, поклін для Господа живого. Та як моя життєва путь проляже крізь важкі страждання, допоможи, щоб не звернуть на шлях ганебного вагання. За все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісусе Воскресіння. За все, за все Хвалу за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісуса Воскресіння. За все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісуса Воскресіння. За все, за все прийми хвалу, за шлях твій хресний, за спасіння, за світлу і святу зорю Твого Ісуса Воскресіння, Твого Ісуса Воскресіння.
Ось і підійшов наш випуск до свого завершення. Але скоро ми знову з вами зустрінемось і продовжимо нашу подорож по цікавим країнам.
Дружболандія.